Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогодні я вам розкажу про скандинавське світло, а точніше про те, як його вимкнути. Багатьох ця функція дратує, і вони шукають відповіді, як вимкнути це світло. І сьогодні я покажу, як це зробити. Скандинавське світло – це така функція, яку використовують в країнах, де дуже короткий світовий день, де дуже пасмурно. Коротше, там, де мало світла і постійно мають бути увімкнені фари ближнього світла. У ряді країн навіть записано у правилах, що має бути постійно увімкнене ближнє світло. І деякі автомобільні компанії цю функцію вже вмикають по замовченню. Вона працює автоматично. Ця функція вмикає фари ближнього світла відразу після того, як ви вмикаєте запалювання, і фари постійно горять до того моменту, поки ви не вимкнете запалювання. І наших водіїв ця функція дуже дратує, і вони шукають виходу, як це вимкнути. І сьогодні я вам покажу, як це можна зробити з допомогою програми ForScan і O B D-адаптера. Але спочатку хочу вам нагадати, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово. Всі дані будуть під відео. А також хочу попросити вас підписатися на мій другий канал VitaMin Cook, поставити вподобайки там, подивитися відео та залишити коментар. Буду дуже вам вдячний. А ми починаємо. Під'єднуємо O B D-адаптер до авто і до комп'ютера. Запускаємо програму ForScan. Вона має бути ліцензована, або двохмісячна безкоштовна, або на рік ліцензія. Вмикаємо запалювання. Під'єднуємо програму, зчитуємо модулі.
Перевіряємо на помилки. Якщо є помилки, видаляємо. Вимкнути запалювання і увімкнути. Тиснемо ОК. Програмування. Конфігурація програмування. Знаходимо модуль B C M. B C M центральна конфігурація. Щитуємо. Вимкніть запалювання. Окей. І шукаємо. Натискаємо подвійним тичком. Вибираємо другий пункт. Стандарт Dipped Light. Натискаємо ОК, вибираємо його. І, і натискаємо Записати. І все. У вас ваше скандинавське світло буде вимкнуте і буде в стандартному режимі. Фари ближнього світла будуть працювати в стандартному режимі. Зупинити сервісну процедуру. Виходимо, вмикаємо запалювання, перевіряємо на помилки, видаляємо, якщо є. Так. Вимикаємо, вмикаємо запалювання. Все почистили. Від'єднуємо програму. І закриваємо ForScan. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним, і у вас все вийшло. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, підписуйтесь і до нових зустрічей. Пока!